Привіт, шановні українці! Hello, my dear Ukrainians! У нас з вами сьогодні незвичний формат. Я подорожую, і, але я обов'язково хотіла зняти для вас суботнє ранішнє відео. І сьогодні ми будемо говорити про візит до лікаря. A visit to a doctor. Я пропрацювала декілька років перекладачем, медичним перекладачем в Нью-Йорку і New York Presbyterian Hospital, в лікарні, пресвітеріанській лікарні Нью-Йорка, і я дуже добре знаю американську систему лікарняну. Отож починаємо. To make an appointment. Записатися на візит до лікаря. Appointment – візит до лікаря. І як у нас починається е, запис на прийом? Ми говоримо з офісом лікаря по телефону. І що ми кажемо? Hello, my name is Olga Carmody. I would like to see a doctor. Добрий день, мене звати Ольга Кармоді, я хочу побачитися з лікарем. I want to make an appointment. Я хочу записатися на прийом. To make an appointment – записуватися на прийом. To see the doctor – побачитися з лікарем. Тобто у нас є doctor, у нас є медсестра, nurse, у нас є secretary, секретарка. І, напевно, по телефону ви будете говорити з секретаркою. Вона вас запитається: How do you feel? Як ви почуваєтеся? What is going on? Що відбувається? Вона хоче знати, що у вас відбувається, щоб е, знати, коли вас записати на прийом. Вона так само вас може запитатися: Why do you need to see the doctor? Чому вам потрібно побачитися з лікарем? To see the doctor. Why do you need to see the doctor? Ви можете відповісти: I am sick. Я хворію, я заслабла. I feel sick. Я почуваюся нездоровою. I have a cold. У мене простуда. Оце слово cold часто воно вживається як прикметник, холодний. Але якщо ви кажете I have a cold, це буде іменник, і це буде означати, що у вас простуда. I need to see a doctor. Мені потрібно побачитися з лікарем. I need medicine. Мені потрібно лікарство. I have pain. І тут ви можете сказати <clears throat> різні частини тіла. I have a pain in my head. У мене болить голова. Але дуже часто ми можемо сказати головна біль headache. Оце ache, яке приєднується до слова голова, буде означати головна біль. Не до всіх частин тіла можна додавати оце ache. Можна додавати до живота, stomach ache, headache, головний біль, біль живота.
Е, і ви говорите I have a headache. У мене болить голова. I have pain in my neck. У мене біль в шиї. I have pain in my chest. У мене біль у chest, грудна клітка. In my back, в моїй спині. My hands hurt. Мої руки болять. Hurt. To hurt – боліти. My stomach hurts. Мій живіт болить. My legs hurt. Мої ноги болять. My feet hurt. Мої ступні болять. My knees hurt. Мої коліна болять. Ось ви записалися на прийом, і ви прийшли до лікаря. You came to doctor's office. І перша людина, з якою ви будете говорити, це буде секретарка. Вона вас може запитатися: How can I help you today? Як я вам можу сьогодні допомогти? Або Can I help you? Е, можу я вам допомогти? Або вона може просто сказати Hello, do you have an appointment? Привіт, ви маєте е, запланований візит до лікаря? А ми, ви говорите Yes, my name is Olga Carmody. Hello. Так, мене звати Ольга Кармоді, and I have an appointment at ten A M. І в мене візит до лікаря на десяту годину. Секретарка може вас попросити показати їй I D. I D – це є Identification Document, ідентифікаційні документи, але їх ніхто так не говорить, просто е, скорочення вживається. I D. Do you have your I D, please? У вас є документи, будь ласка. Could you give me I D, please? Дайте, будь ласка, документи. Ще можу сказати, can you give me insurance card? Страхові е, картки або страхівка. Insurance card. Ви можете показати свої документи і сказати here you go. Ось. Протягає, простягаєте документи і кажете here you go. І тут у нас є декілька гарних таких ем, слів, які вартує запам'ятати. Symptoms – симптоми. Diagnosis – діагноз. Treatment – лікування. Check-up – обстеження. Check-up – обстеження. Е, секретар може вас запитати Why do you need to see the doctor today? Чому вам потрібно сьогодні бачитися з лікарем? А ви можете сказати, у мене обстеження, I have a checkup. Перед тим, як іти до кабінету лікаря, вас можуть попросити заповнити анкети. Forms, forms, анкета. To fill up form – заповнити анкету. Якщо ви не можете цього зробити, ви можете попросити, щоб вам допомогли. Can you help me to fill up forms? Допоможіть мені, будь ласка, заповнити анкету. Після цього вас можуть попросити, щоб ви сіли і почекали лікаря. Sit down, please, and doctor will see you soon. І лікар з вами незабаром побачиться. And doctor will see you soon.
У кабінеті лікаря перша людина, яка з вами побачиться, це буде медсестра, яка вас запитається: "How are you feeling today?" Як ви сьогодні себе почуваєте? І ви можете їй сказати: "I do not feel well." Я недобре почуваю себе. I have a fever. У мене гарячка. I have a cough. У мене кашель. I am dizzy. У мене крутиться світ. To be dizzy – це гарний вираз. Крутитися в голові. I have a cold. Я маю е, нежить. I have high blood pressure. У мене високий кров'яний тиск. Оце blood pressure – кров'яний тиск. Low blood pressure – у мене низький кров'яний тиск. I am diabetic. Я діабетик. I have diabetes. Я хворію на діабет. Diabetes – це є хвороба. Медсестра у вас зміряє е, тиск крові. Can I measure your blood pressure? Чи можна змірити ваш е, тиск крові? Пульс, pulse. Can I take your pulse, please? Чи можна взяти ваш пульс? Це так перекладається дослівно. Виміряти пульс. Can I take your pulse, please? Can I take your temperature, please? Можна виміряти вашу температуру. Take your temperature. Взяти вашу температуру. І тут приходить лікар. Він вас оглядає. To examine – оглядати. Він вам виписує лікарство, medicine – лікарство. Він виписує вам рецепт, prescription, prescription – рецепт. І тут у нас, якщо ми дивимося на рецепт, на бутилочку, яку ви заберете з аптеки, там може бути таке дуже цікаве слово, називається refill. Тобто ви можете поновити рецепт. Там може бути two refills, два оновлення. І ви можете прийти в аптеку, заказати ще той самий рецепт і взяти без е, припису лікаря. В Америці навіть не можна купити найменшого антибіотика. Antibiotics, антибіотика, без припису лікаря. По-моєму, так вже це в Україні зараз заведено. Ось, лікар вам виписав лікарство. Ви питаєтеся його, як його приймати, це лікарство. How do I take this medicine? Як я приймаю це лікарство? Do I need to come back? Чи мені потрібно знову до вас прийти? І тут у нас є гарні слова side effects, побічні дії. І коли ви будете дивитися на ваше лікарство, ну, у мене не було лікарства, у мене тут вітамін С є. І коли ви дивитеся на а, інструкцію, як приймати, там може бути написано "Take your medicine", приймайте ваше лікарство, with a full glass of water, з повним стаканом води.
Take it on empty stomach. Приймайте на порожній шлунок. Take it with food. Приймайте з їдою. А отут, якщо я дивлюся на, на оце вітамін С, зараз подивимося, що тут пише у нас. Take three gummies daily. Приймайте три, ну, такі жувальні таблетки е, кожного дня. Do not exceed suggested use. Не вживайте більше, чим приписано. Так, ну це така трошки інше, це не приписаний по рецепту, не приписані по рецепту лікарства, але в мене їх не було, я не могла вам показати. Ось, а потім ви можете запитатися лікаря, is it serious? Чи це серйозно? Do I need a rest? Чи мені потрібно відпочити? Е, лікар може вам сказати no alcohol, не можна пити алкоголю, no spicy food, не гостре, не можна приймати гострої їди, no running, не можна бігати. Ви йдете додому і будемо надіятися, що ви почуваєтеся набагато краще. Візит до лікаря, до лікаря вам допоміг. Ось така у нас є базові слова в англійській мові, вони дуже потрібні. І якщо ви йдете до лікаря в Америці, я думаю, що вам це відео було корисне. Ви можете вивчити ці слова, занотуйте собі їх, і ви будете краще розуміти лікаря під час візиту в Америці. Так, шановні українці, це все на сьогодні. Підписуйтеся, і ми побачимося. Гарної вам суботньої кави, бувайте і до зустрічі!